Шановні українці і українки, зараз ще тривають роботи після нічного удару російських ракет і дронів. Масштабний був удар. Енергетика – основна ціль. Тут Росія не змінює свою тактику і досі намагається завдати Україні саме такого болю перед зимою. Важливо, що ми протидіємо, важливо, що є збиття. 19 ракет вдалося збити, серед них балістика. Подавлено також і майже 560 безпілотників, серед яких близько 300 шахеди. На жаль, не все було збито, і працювати для більш сильної ППО – це пріоритет номер один. Це завдання надзвичайно складне, надзвичайно дороге для України та партнерів. Будь-яка країна не витягнула би це самотужки, але ми забезпечуємо Україні ракети для протиповітряної оборони та постійно збільшуємо парк наших систем ППО.